Доброго дня, друзі, колеги. На сьогодні яке четверте? 4 квітня. Приїхали ми кукурудзу дискувати. Тут питалися осінню подискувати, але у нас не вийшло. Диски поламалися, плюс вологи багато, приморозків не було. Що тут цікаве на полі є? Дивіться, пробував я орати навпряму. Оце навпряму так получалося. Багато поживних решток зверху залишалося. Вирішили ждати дискувати. Дискувати не могли, так як було дуже багато вологи. Чекали, поки підуть приморозки. Пішли приморозки і замерзло все, що ми не задискували і не виорали. Мабуть, було б краще, якби ми хоч би отак виорали. Зато буде у нас цікава демо поляночка, буде тут соя. Часто запитуєте, що як дисковка, як оранка. От тут у нас скільки? 6-12 метрів десь. Ну, хай метрів 10 є ораної площі. Подивимося, що буде осінню по сої. Де оранка, де дисковка, і самим буде цікаво. Діагональ. Так, що у нас приблизно, що ми бачили? Зараз вийду на бугор. От хтось мусор викинув. Капець. Оце їздять, накидають. Чи не можна викинути його? Так, що у нас? У нас ось деревина. По деревині. Отакий участок. Звісно, я його задискую. Зараз підрівняємо площадь. Десь на бік дома. Щоб заповнити. Борозна. Вон дом, який видно. Так.
Так, що, друзі, жесть, забивається тут. Це взагалі не дисковано. Сиро. Гребеться. Вон забилось. Ё-моё. То ця батарея забивається, то то забивається, то спереді. Зараз буду виміляти. Що не вийде, бачу. Мокро. Всі питають, сіє, сіє. Тут коники летіти можна. Там, де дисковка була осіння, то там сухіше, там не забивало, все нормально йшло. А тут, звісно, під кукурудзою мокро. Глибину стараюсь давати якомога глибше, но увы. Зараз вимілю. Та і все. Подивимося, що тут ще буде. А я щось не тяне, буксує, важко бугаюки, коли воно за колесом і не видно, що забито. Так, друзі, колеги, значить, не йде тут по кукурудзинню. Дуже мокро, залипає, почистив, круг зробив і одне й те саме. Тому це не дисковка, а мучення. Будемо ждати, мабуть, пару днів, хай підсихає. То що другого варіанту не бачу. А так по кукурудзинню виходить. Навпряму. Молотилась тут кукурудза осінню. Нагадую. Не знаю, подождем трошки, що воно буде. Дуже мокро. Так, їдемо додому.